Сьогодні ми поговоримо про найновіші кулінарні технології, а саме про планетарний міксер сокані. Це не просто міксер, це справжній кухонний помічник, який здатен впоратись з любим завданням. Скажіть, про ручному замішуванню тісту? З потужним двигуном на 2000 Вт цей міксер зробить все за вас. А тепер розглянемо його основні характеристики. Цей міксер має 6 видів швидкості. Що допомагає вам обрати оптимальну швидкість змішування? Навіть найвимогливіші рецепти ви зможете виконувати з легкістю. Особливістю цього міксера є планетарне обертання насадок. Це означає, що не тільки сама насадка обертається навколо своєї осі, а також рухається по колу чаші. Система забезпечує ретельне змішування усіх інгредієнтів. найголовніше це захист від перегріву. Міксер автоматично вимикається при перегріві. Тож, якщо ви хочете швидко та легко приготувати любу страву, міксер від бленду сокані стане ідеальним повічником для кухонних виробів. Дякую за перегляд. В коментарях обов'язково пишіть на що зробити наступний огляд.